Майже 80% людей дивляться мене без підписки. Народ, давайте підписуйтеся, бо доб'ємо 1000 підписчиків разом. Так, всім привіт, ми продовжуємо проходження козаків, знову війна. Ну і будемо дивитися, яка місія. Так, політичні ігри ми проходили, Вугільний альянс теж, морський патруль та, ціна союзу та. Битва за нові землі щось не хочу, на два фронта теж щось не хочу, морська місія. Острів Сервія. Міста-соперники. Я не знаю. На два фронта, щось морські місії взагалі не хочу проходити. Так. Пу-пу-пу. Давайте місто суперники. В цій місії ви будете грати на стороні Австрії, країни залізних обладунків і залізної дисципліни. Ви цей раз союзників у вас не буде, вам доведеться розраховувати тільки на свої сили, тим більше, що ворогів противників під стан вам, Прусія, воїни, які гарно озброєні і вміють воювати, бойові дії будуть проходити на рівнинах. Щоб перемогти, вам треба захопити місто ворога. Що ж, давайте починаємо тоді. Вам, офіцеру австрійської армії, належить знищити місто ворога. Свою армію можна поповнити у місті у офіцера за воротами і тільки за гроші. Місто виплачує обіцяну нагороду за кожного вбитого ворога. Ви також повинні охороняти село, жителі якого добувають вугілля, залізо і вирощують їжу, так необхідно вам. Так, давайте йдемо.
Так, давайте базарно контр 1. Так, давайте рицарів і драгунів. А, ні. Ще зараз. А тепер давай драгунів. Давай. Драги і рицарів. Ну, то ні, рейтари. Так, поки що нічого не бере.
Так, давайте збережемося два, поки що все добре йде. Так. Давай теж драгів і мушкетерів. Давай. Давайте кірасири сюди за футболом. Давай, рейтари, рейтари, рейтари і піка. Так, давай, сюди заходіть. Так, будемо переходити потроху в контрнаступ. Добре, давайте. Йди сюди і рейтарів сюди на перехоплення. Так, тут якийсь форпост, давайте його захопимо. Ну, ламайте ворота. Так, ми щось тут захопили. Давай, рейтари, драги, піка, мушкетери.
Так, підтягуємо сюди під ворота, бо вони були відкриті. Побачив тут поля з пшеницею. Зараз ми його голодом почнемо морити. Давайте наступайте. Ні, але як пробував рашити, то щось не виходило, отак чуть-чуть відсидітися в обороні, назбирати ресурсів, не грати найманцями, то що виходить. Так, я тут пам'ятаю, у нього ще десь був форпост, де він добував вугілля, залізо таке. Треба зараз ще туди піти вдарити. Але тут все ж більшу частину сили лишимо тут. Під містом. А напевно, найманців треба найняти. Аби давайте лучників. Лучники якось ліпше ламають будинки. Тож давайте рицарів ще наймемо. Драгів. Все, досить. Ні, більше нічого. Так, пацани, підтягуйтесь потроху. Ми їх там було в котел взяли. До речі, в тих шахтах. Ні, в тих шахтах нікого нема. Ну, давайте тут кузня йде. О, все. І без найманців порали, все горить. Так, треба добувати, бачу.
Все, перемога. На цьому все. Всім па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, зустрінемося в наступних серіях.